Переможець Ліги чемпіонів став продавцем в спортивному магазині.
Говорю: "Батя, я стараюсь".
Уявіть собі ситуацію, де ви вирішили придбати собі нові бутси чи форму, і в магазині за прилавком ви побачили Андрія Шевченка. Щось схоже нещодавно відбулося у Франції, де в магазині спортивних товарів відвідувач впізнав у продавці Жереміматьє, переможця Ліги чемпіонів у складі Барселони, а також дворазового чемпіона Іспанії. Лише у 2020-му Жеремі закінчив кар'єру у складі Спортингу, тому багато хто подумав, що фото, на якому футболіст із фанатами у спортивному магазині, згенеровано штучним інтелектом. Та разом з тим на фото дуже чітко видно татуювання француза, що каже про те, що фото все ж таки справжнє. Колишній гравець Барселони дав коментар з приводу своєї роботи в магазині Інтерспорт і заспокоїв фанатів, запевнивши їх, що ця робота не пов'язана з фінансовими труднощами, а просто відповідає його філософії. А пішли би ви працювати в магазин, будучи мільйонером? Ну я ж знімаю тут тіктоки.